одинадцятирічний Микола Нижньоківський, який отримав найтяжчі травми через вибух снаряда у Володарському, вже приймає гостей. Дитину продовжують лікувати у запорізькій лікарні, де його навідали і кореспонденти «Событий».
Здрасте.
Здрасте. Ну расскажи, как ты себя чувствуешь?
Хорошо.
А что болит?
Ничего.
Коля лежить на своєму ліжку. У палаті з ним тільки мама. У дитини частково ампутовані обидві ноги та рука. Забій головного мозку та поранення лівого ока. Днями хлопчикові прооперували око та щелепу.
Поднимается уже нормально, хорошо кушает. Надо поправлять силы теперь <laughs> набирать, потому что очень похудел за это время. Детки начали приходить, общаться. Вот. Стало ему немножко веселее.
Найстрашніше для дитини вже позаду, запевняють лікарі. Після трагедії в селищі Володарському під Маріуполем минув місяць. Тоді на невідомому снаряді підірвалося четверо хлопців. Найменший чотирирічний брат Миколи загинув на місці. Троє інших були поранені. Дев'ятирічний Сергій та одинадцятирічний Сашко зараз перебувають на лікуванні у Києві. Всіх травмованих дітей оперативно і у належному обсязі забезпечив ліками гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Фонд остается неравнодушен к таким деткам, тяжело больным. И мы хотим, чтобы они быстрее поправились и вернулись к жизни, могли учиться.
Миколі потрібно найбільше медичних препаратів. У нього найтяжче поранення.
Лекарства на данный момент оплачивает фонд Рината Ахметова. Он как и оплачивал, в принципе, и поставку делал препаратов, так и на данный момент все как бы так и, и остается. Вот остальные фонды как-то немножко удалились, можно так сказать.
Шанс вижити, за прогнозами лікарів, Коля мав один зі ста. Спочатку його прооперували у Володарському, і згодом у Запоріжжі медики продовжили рятувати життя хлопчикові. Микола пробув два тижні в реанімації і зазнав з десяток оперативних втручань.
Но наша помощь не была бы и не дала бы такой результат, если бы не самоотверженный, ежедневный, круглосуточный труд врачей, которые спасают жизни этим детям. Это такая синергия помощи благотворителей и медиков, без которых бы эти дети не выжили.
Говорити про одужання Миколки поки зарано. Попереду у хлопчика чергова операція на оці і вживлення зубних імплантатів, потім протезування кінцівок. А поки Коля залюбки їсть банани та вчиться жити заново. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал «Україна».